Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому матчі сьогодні. Скає значно менше. Це вже хороший аргумент, з чим хочеться привітати хлопців. Команда почала забивати більше, але помиляється також чимало. Поперечка не забиває Бабський удар. Гавло! Повз ворота. Спершу два тижні назад у Польщі, ну а далі ще й у Сербії здолали суперника. Простріл, який момент забивати. Яковенко. У центр. Хороша робота від команди ЕПАМ. Слід забивати, однак не влучив Швець. Тайм-аут. Хто першим скористається цим правом? Удар! Гол! Василь Андрухів один нуль! CharStudio повів у результаті. Яскраве завершення. Атакує CharStudio. Коваль. Праворуч Василь Андрухів. Удар середньої позначки. Помилка. два нуль! Не забиває Остап Бабський. Ну тут провина воротаря Тараса Мацишина. Тайм-аут одразу вирішили взяти гравці клубу. І атакує дуже обережно. Передача на правий фланг. Швець, ударна позиція. Забити можна. Момент ще, але не реалізовано. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Доволі динамічного протистояння, у якому забили команди поки два голи. І це організували гравці CharStudio. Зараз Сорока. На Мастрикель. Удар лівою ногою від Личака. Ще раз Личак. Гол два один. Ось вам і початок другого тайму. Андрій Личак забиває. Чітко зараз прошив. Турнірної таблиці. Ну, власне, це більше стосується про ей бі ті о, але Agility. Передача у центр. Скидка п'ятої, помилка. М'яч залишається у Касьянова під контролем, б'є з носка. Загубили Таркоцюка, вихід віч-навіч. Удар Бондаренко в останній через правий фланг. Ну і хочеться привітати усіх болівальників київського «Динамо». Андрій Ярмоленко забиває. «Динамо» веде у результаті один нуль проти Глазго Рейнджерса. Тут по боротьбу за свій малий кубок. Тобто між ними буде зіграно чотири дуелі. І за підсумком цих чотирьох дуелей хтось із Тарас Коваль відкрився під передачу, може лівою пробити на виконання Бондаренко. Взяв Бондаренко на себе ініціативу, виконує передачу, помилка на прийомі. Атакують гравці ЕПАМу, удар лівою ногою. Чарковський.